Я ти поворожу.
Най, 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 най.
Эй! Дай ручку.
Хватило.
Дорогая, ты ходишь по, по той горе, ищешь хера по своей дыре. Ты бьешься, как рыба об лед, но тебе никакой хуй не ебет.
Далі. Оце правда, люди. Так, надо налить, надо налить, надо, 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 надо.
Давай. Подожди. Ти біла лиця, гарна, пишна, ти цвітеш, як сизу вишня. Ти любиш іностранців, то тебе їбуть наче засранці.
Правильно, так, і ще, а далі, а ще, а ще, а ще, а ще. Ще, тихо, дівчатки, ще, ще, ще.
Тобі цієї ночі предстоїть на п'ять минут роботи, на дев'ять місяців заботи. Ти будеш собирати документи, ти мене поняли, подавати на елементи. Ти будеш довго мучитися, то в тебе ніхуя не вийде.
Яка правда, чисто? Ні, ну за, за цю ніч, звісно, я провірю.
А в тебе, да я на тобі поворожу. Ти красивий і багатий, ну нахер ти слабуватий.
Що держи, ти заплатила?
Надо проверить.
Ти заплатила? чотирнадцять п'ятдесят з тебе. Так, беріть, от, от, за, заробили, заробили.
Та надо всім потрошки.
Та я налю, я налю всім, як гарно говорю.
Невесті дари. Невесті дарю козу, щоб у неї ніколи не боліло внизу. Жениху дарю пістолет, щоб він стояв до сто літ. Невесті дарю ніж, як не буде стоять, возьми одріж. Невесті дарю пучок хмизу, жениху дарю пучок хмизу, щоб не падав хер донизу. Невесті пучок щириці, кусок сала, щоб у неї після брачної ночі пизда на место стала.
Молодці! Так хлопаємо всі.
Дарю невесті пару карасів, щоб вона всю жизнь спала, сука, без трусів.
Невеста вам двадцять рублів даже дає, ви бачили, ви бачили, не, не цигани дають.
Хорошо. Слухай.
Да.
Это, жені, это, жен, невесті дарю, жениху дарю нитки, щоб не дивився на чужі литки. Ні, это, невесті дарю цибулі, щоб не давала свекрухи дулі. Ні, жениху дарю сливи, щоб любив невесту й сиву. Тоді невесті дарю торбочку глини, щоб обов'язково позвали на хрестини. Невесті жменю мух, щоб догадав живіту опух.
Це надо, це надо, бо ми заспорили на хлопчика.